Так, зараз буде мінятися фреза. Буду міняти. І буду міняти ось таку насадку ставити буду. Зроблю обрізну фрезу, поставлю, щоб обрізати оце краї. Отут. А потім всерединку. І після цього проріжу ось краї ось повністю. Ці краї проріжу. І буде готова вже арка, тільки ножки зробити. Зараз я вам продемонструю, як виглядати буде ось з такою штучкою. Фрезою. Фрезу поміняю зараз і покажу, як оце буде штучка виглядати. До речі, ось так виглядає фреза, яку я різав. В наступному відео я покажу, як, як її вичислив, розміри, покажу розміри. Ось така от штучка. А зараз буду ставити таку фрезу, щоб краї обрізати. Звичайно. Обрізна фреза така. Ось такий ось ефект, бачите, ось я закрутив вже саморізика маленького по дереву. І отаку буде вона ходити. Як ви бачите. Така штучка, в мене є ще одна така. Раніше я робив отаку. Як ви бачите, шпильки заводські, тільки оце приспособа така зварена. А це восьмерку взяв. Взяв восьмерку, вона трошки хвиляста вийшла. Поганенько заходить, але що другої в мене не було. І зробив довшу, бо тому що цей розмір не підходить, він маленький. А оцей якраз класно на сто двадцять п'ять сантиметрів підходить. Я зробив довше, щоб вийшло на сто двадцять п'ять діаметр. Така штука. І тоді ось мені треба буде тільки обрізати ось ось сюди, піти і обрізати цей нерівний край по, по, по цій прорізу. І воно лобзиком можна і лобзиком, але лобзиком буде некрасиво, а оце закруглить, воно зашліфує гарненько, все буде чітко. І середину теж зроблю тоді тут, потім проріжу тут середину так само. І залишиться мені тільки прорізати по лінії ось так. Дві полосочки. І все. І можна витягувати звідси вже її. Там робота буде не шумна.